Компанія «AUTOFOCUS», і в нас є нове надходження. Це у нас Jeep Cherokee 19 року на повному приводі на 3,2. Автівка у нас американочка вже на європейській оптиці. Пошкодження було по задній частині кузова. Зараз жодних зауважень немає, геометрія ціла, все ціле. Пошкодження було незначним. Що в нас є позаду? Це в нас кругові парктроніки. Це в нас камера заднього виду, комплектація у нас Overland, одна із самих максимальних. Потім електровідкриття і закриття багажнику. Потім йдемо на задній ряд. Тут у нас коричневий шкіряний салон з перфорацією. Тут у нас є задні підігріви. Тут у нас є виходи на розетку і два USB. І один прикурювач. Тут у нас безключовий доступ, мертва зона, підігрів дзеркала, електрорегулювання дзеркала, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання. І тут саме основна фішка. Тут є і підігрів, і вентиляція сидіння. Повний підігрів керма, тобто він обігрівається не тільки на хваті, а повністю. Навіть ця дерев'яна вставка, вона у нас також підігрівається. Автосвітло, регулювання яскравості, електровідкриття ще раз. Тут у нас є і автосвітло, і автодощ. Ось така панелька приборів, жодних зауважень у нас по ній немає, немає ніяких чеків, нічого. Автівка повністю обслужена, є повністю вся сервісна історія. 176 тисяч оригінального пробігу. Ось таке у нас повне мультимедійне кермо. Тут у нас круїз, голосове керування, повністю це все є. Є датчик на ворота, за потреби можна підключити. Тут у нас все працює, все світиться, все класно. Розширений моніторчик для мультимедії, він у нас сенсорний з блютузом. Тут у нас управління кліматом, підігріви вентиляції, повністю це все є. Потім ось у нас задня камера, вона у нас динамічна, у неї ось так от все крутиться, вирулюється, все добре з нею. Ось так. Потім у нас є тут навігація, у нас є підключення телефону. Тут у нас йдуть стандартні налаштування взагалі всього автомобіля. Тут у нас блок управління кліматом по всій автівці, медіа і радіо по класиці. Тут у нас все є, час, все, повністю все запрограмовано в кілометри і в градуси, не в фаренгейтах, все хорошо. Кнопочка старт-стоп, парктроніки, ну, аварійка по класиці. Тут у нас блок управління кліматом і мультимедією, вибори режимів руху. Тут у нас також USB, AUX і ось такий ось класний прикурювач також є. Коробочка автомат, електроручничок і агромізніший бардачок, в якому теж є USB і також є прикурювач на 12 вольт. Ось такий ось вигляд це має. Салончик у нас в дуже гарному стані. Автівка обслуговувалась виключно на одному і тому самому сервісі. Вона у нас повністю обслужена. Жодних зауважень по ній немає. По кузову так, фарбувалася задня частина, тому що вона по Америці була після ДТП. На ось таких ось гарних дисках у нас Michelin 19 радіус. Просто шикарніший вигляд. Фара в нас в ідеалі, нічого не запотіває, нічого ніде. Є фірмові крюки, все повністю є. Тому ж приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.